Здоровенькі були. Компаньйон – це науково-фантастичний трилер 2025 року, режисерський дебют Дрю Хенкока. Фільм розповідає про складні стосунки між людиною та андроїдами, які досягли рівня, що вже й не відрізнити. Така собі екс-махіна, але дещо для інших цілей. Стрічка в певній мірі проста для сприйняття, але з дослідженнями теми технологічної залежності та етичних меж штучного інтелекту. При бюджеті в мізерні 10 мільйонів доларів стрічка зібрала 33 мільйони доларів у світовому прокаті на момент написання тексту. На Rotten Tomatoes зараз фільм має рейтинг 94% на основі 228 рецензій із середньою оцінкою 7,5 з 10. Критики відзначають оригінальний підхід до жанру та непогану акторську гру, з чим я можу посперечатися, адже окрім Софі Тетчер, яку я побачив в нещодавному «Єретику», сильно виділити когось складно, бюджет дається у знаки. При цьому сам фільм дійсно має свій шарм, тож підпишіться, щоб канал зростав. Дякую за підтримку алгоритмів та спонсорам, які дивляться відео першими. Приємного. Починається фільм з промови дівчини про те, що більшість часу навколо все темінь, не так яскраво, як хотілося б, ніби ходиш з місця на місце, а цілі немає, депресивненько, але зате яскраві моменти тоді більше цінуєш, з'являється ціль. Як от ось цей хлоп, що апельсини розсипав і трендець, вона тоді відчула цей яскравий момент вперше, коли зустріла Джоша, а другий, коли його вбила. Нас переносять в авто, де Айрі спала майже всю дорогу, каже, сон бачила такий класний, і хоч тіп хотів би, щоб він був еротичний, їй снився день знайомства. Магазин, апельсини, каже, ідеальний був день. GPS відвалився, а значить, вони на під'їзді до якогось будинку. Це недалеке майбутнє. Машина, наприклад, з голосовим AI-асистентом. Будинок більший, ніж вони думали, а Айріс нервує, що капець, мов опозорить його і все таке. Поїздку планували давно, тож не час давати задню прямо перед дверима. Вони до його друзів приїхали, серед яких є Кет, яка всіх ненавидить. Ну, він їй каже, веди себе як завжди, і все буде окей. Двері відчиняє дівчина, і якщо з Джошом все по-дружньому, то з Айріс формальний невдобняк, але вже як є, в новій компанії завжди спершу так собі. В будинку є Патрік і його кавалер, який прям містер люб'язність, ще й п'яненький. А це Сергій, будинок його, якщо що, бо він багацько грошей має. Нахвалює Айріс і каже, що багато чого про неї чув. Вона сподівається, що лише хороше, але хз. Тут найближчий будинок з людьми за 30 кілометрів, бо вусань всю землю навколо скупив, аби самому побути. Замість випивки Айріс обирає душ. Поки речі розкладає, акцентують увагу на якійсь флешці. Дівчина після душу нагадала собі посміхатися і виглядати радісно, і події переносять на вечерю, де Патрік розповідає історію знайомства. Був він, значить, у костюмі Дракули, нікого не знав, як раптом наступив на хвіст, який виявився костюмом динозавра, а в ньому був ніхто інший, як цей хлопчина, найкращий в світі, за словами Патріка. Ну, ось так от. І саме кльово, що лише погляду їм вистачило, щоб зрозуміти, вони створені один для одного. Айріс це все підтвердила, бо в неї почуття були схожі, ніби її поремонтували, ніби ця людина, яку вона бачить вперше в житті, Це саме та людина, за яку вона і в вогонь, і в воду, аби лиш був щасливий. Знову, певно, йде в дубняк, бо половині якось абсолютно пофіг на те, що вона так сльозливо говорила. Подякували Патріку за хавку, а пізніше той самий Патрік питає Сергія, чим він займається. Бабла ж горе. На що той відповідає, мов в землі копається, грязний бізнес, буквально. Дівки теж Сергія обсмоктують. Його кукла каже, що він практично ідеальний, багатий, розумний і з красивою жінкою. Айріс в шоках і питає про любов, але для нього мулатка як аксесуар, як машина, їсть, п'є, дає коли і що скаже, та й все. Але кому вона це все розказує? Каже, що через таких, як Айріс, вона відчуває себе легкозамінною, на що та, звісно, каже, що вона така одна особлива і бла-бла, а от її ніби завжди щось стримує. DVD-шник здуріти, це типу як вініл в майбутньому чи що пампуха, музику підрубив і всіх заставив танцювати, а вони ніби і не проти, денсять на всю. У Айріс вже ревнощі проскакують, тож вона помічає територію як може. І він помітив теж. Найкращий день в його житті, найкращий. Він на бокову, а вона заливає, який він ідеальний і як рада бути тут з ним. Прямо як я з ноутбуком від Acer. Ноутбуки нині дуже зручна річ, компактність та автономність в поєднанні з потужністю. Ну, як то кажуть, що ще треба, якщо ти Acer Nitro V15. Можливо, геймпад в комплекті, так він тут теж є. Nitro V15 – одна з найпопулярніших серій ноутбуків для геймерів в Україні. Стриманий зовнішній вигляд приховує справжнє ігрове серце, що забезпечує комфортний відпочинок і переносить потужність стаціонарного ПК у будь-яке місце. Адже він містить в собі сучасний процесор AMD Ryzen, швидкісну DDR5 пам'ять та не менш швидкий SSD. Довершує картину GeForce RTX 4060 та 144 Гц IPS дисплей на 15,6 дюймів. Поєднання розміру та компактності. І так, в комплекті справді йде геймпад, адже цей лаконічний монстр, звісно, що здатний не лише серфити в інтернеті, а й відео помонтувати і кіберпанк поганяти. А грати в ігри на геймпаді Nitro NGR 300 – це окрема насолода. Під'єднали до телевізора і погнали. Тож те, що Acer пропонує такий бандл, це щось ультракруте. Відкинутися з геймпадом та повністю поринути у гру, відчуваючи всі вібрації геймінгу. А якщо буде гаряче, допоможе ефективна система охолодження і фірмовий софт Nitro Sense для повного контролю над налаштуваннями ноутбука. Підтримка всіх можливих сучасних стандартів та потужна начинка, лаконічний дизайн та автономність і, звісно, комфорт. Все це Acer Nitro V15. Детальніше дізнатися про який ви можете за посиланням в описі. Ранком зуби чистить і питає в Айріс, яка погода, а вона йому по поличках і розклала.
It's currently 72 degrees with an 83% chance of rain.
22 градуси тепла, ввечері очікується невеликий дощ.
Каже, ну що, йдем, а він їй, мов похмілля, тож хоч ідея посидіти біля озера була моя, сходи, потуси сама. І виглядає те все ніби просто сплавив. Після чого взяв телефон, флешку ту, що в валізі була, і щось коперсається. Дівчина ж на озеро прийшла та ніж в шортах намацала, і не розуміє, хто то так побалувався.
На цю локацію підліз і вусань. Guten Morgen каже, що вона спершу не зрозуміла, але потім теж німецькою привіталася. Ну і бухає за любов. Тож вона в цьому прекрасному дискомфорті хоче вже повернутися до Джоша, але Сергій трохи поманіпулював, типу будинок їй подобається, а будинок його, а значить вона гостя, а значить негарно відмовляти. Ну вона присіла, та й Бог його знає, що робити. А він без церемоній просить кремом плечі намазати простому русскому парню, гад такий. Ну коротше, він її за руку, а вона фу відпусти. Він каже, що Кет дозволила, і вона взагалі для цього створена. І починається. В домі тим часом вчорашню бухаловку обговорюють, але перериває процес Айріс в соусі. Каже, він навалився, я просила зупинитися, і от вона його пляшкою, а він на камінь, після чого дійсно навалився і давай душити, обзиваючи машиною. Тож вона його ножичком і чікнула простого русского парня. Вона не могла дозволити вбити себе, бо тоді ж ніколи не побачить його красення. Панікує жах, а він їй, що пора спати. Вона й вимкнулася, прикиньте. Прив'язали бідолагу, тимчасову жінку вусаня приспали санаксом якимсь, щоб відпочила, а самі думають дзвонити копам, казати, що робот тронувся, хоча ніби має ж бути блок на агресію. Ну він каже, я то його переговорю з нею, попрощаюся, поки копи їхатимуть. Вмикає її голосом, і та знову давай кричати, що вона не брехала йому, і дійсно її вбити мужик хотів, а Джош їй, що вона б і не змогла збрехати, бо це закладено у її програмі, і поки та не вдупляє, про що мова, він добиває фразою, що вона робот, робот-компаньйон для кексу і емоційної підтримки. Але сенс в тому, що самі роботи про це не знають для кращої симуляції. Вона ніби усвідомлює сказане, а він в неї знову погоду запитав, вона йому і випалила знову як по інструкції. А далі дістає телефон і тестить її іноземні мови, на які вона easy перемикається. Вона каже, що в неї ж є спогади, але це все теж просто її передісторія, завантажена, як і історія знайомства з апельсинами, просто одна зі списку. І показують, як вони зустрілися насправді. Спочатку йому затягнули саму куклу і її гардероб, він підписав угоду користування і дізнався, що перед запуском треба створити емоційну прив'язаність, але там просто по підказкам. Він зможе змінювати будь-які параметри від голосу і кольору очей до інтелекту. А ще за вухом є кнопка скидання до заводських через сканер відбитку пальця. Ну і звісно, вона має купу обмежень, постійно каже правду і не наносить шкоду. Он стоїть яка стрьомна штука, насправді він дочекався завантаження, провів процедуру прив'язаності, засранець ще той, хто як не вона буде дивитися на нього таким поглядом. Спасіння для додіків просто якесь. Ну і звісно, першим ділом пішов процес дрочки в робота, головна функція. Айріс каже, що вона відчуває біль, сум, як так, але це ніби як теж програми симуляції, як і оці сльози, бак з водою, який поповняють на техогляді, і ні, її не вирве, навіть якщо їй так здається. Через трошки вона згоджується на цей факт і пропонує жити собі далі, типу вона ж все одно його, а він буде щасливий. Він такий слабохарактерний, а тут ще й ця чорненька вривається з нерозумінням, чому він її досі не вирубив. Він і лівнув поговорити з жінкою, що так Гарно говорити при роботі, але вона каже, що це не було частиною плану. Запам'ятайте, жінка ж відверто не хоче розуміти, що тіп теж прив'язався до пластику. А пластик цей будує план втечі на всю. Пара ж в цей час радіє виконаному плану, хоча і все одно трохи шоковані, бо, мов, в реалі це все якось ого жорстко. Джошик повернувся, і вона йому в кадик зарядила, щоб той не встиг сказати "пора спати". Телефон підрізала, кинула поради, що робити при набряку, і пройшла мимо хлопів, які копам розказують, що все під контролем. А тепер в чому був план, бо час розказувати, адже Айріс втекла. Джош мод замутив для робота, який вимикає системи захисту, дозволяє налаштувати те, що стоково заборонено, типу агресію підвисив, самооборону вімкнув і все таке. Але скинути не встиг, бо втекла ж. І от якщо компанія її знайде, їм гайки. Ну і так, вусаня вони підштовхнули грохнути, бо він, за їх словами, такий гнидник, що страшне, ще й росіянин. Ну це я вже від себе. Ну народ, в нього є сейф з кодом день народження Сталіна. Це не виправдає вже нічого. І план був у тому, щоб, вбивши русаня, гроші його прикарманити, понад 12 лямів. Пуфік питає, а для чого вони їм, якщо ця зустріч була, щоб Сергія бахнути? А це алібі, щоб більше було свідків. Але тепер все змінилося, тож вони теж в долі, поділять на трьох, не на чотирьох, як хоче відразу Пуфік, бо, звісно, Патрік теж компаньйон, тож він не може рахуватися, хоч він його так сильно любить, що досі не замінив на новішу версію. План у них, звісно, був лайно ще те, та вже сталося як сталося. Але 4 мільйони за те, щоб дівку, яка в ліс втекла, знайти, гонорар непоганий. Тож, окей. Джошка думає, що він просто підійде до неї, введе в сплячий і там все скине, але ж в неї його телефон і пароль вона знає. Тож gun в руки, Патрік wake up і пігнали. Айріс тим часом освоює основи своїх можливостей, типу оки поміняти, тембр голосу, інтелект тіп під себе вибрав 40 зі 100, але вона хоче бути розумнішою. Як всі ми, як всі ми. Оця історія з пошуком Айріс і комічні ідіоти мені не дуже зайшла, хоча і пояснює, чому в них все йде через сраку. Хлоп здогадується, що ці двоє сплять, а Айріс тим часом думає 100% мозком, як його поступити. На дорозі в такому вигляді попутку ловити не варіант. Додому петляти декілька днів, щоб отримати кулю в лоб, так кулю в лоб теж не хочеться. А от машину підчепити, бо вона теж з телефону керується, not bad. Небезпека лиш пробратися назад. І, звісно, на весь ліс надибалися один на одного. Пуф злиться, що він би другу відразу розказав, якби хотів підправити програмку Патріка на вбивство. Звісно, якщо б той був би роботом. На що Патрік зізнається, що знає, що він робот. А те, що він розповідав про зустріч, правда, бо це для нього дійсно правда, тож в якійсь мірі він, типу, не брехав. Зручно. Ну і ось та сама сценка спогад, де він Дракула наступає на хвіст дракона і вони закохуються. Після чого хлоп намагається випитати, чи відчуває Патрік любов і як це. А той каже, що це схоже на біль. Айріс це все слухає, але палиться вібрацією телефона, починає бігти, і добре, що стрілок з нього теж такий собі. Проте постріл почула решта. Тікаючи, відбувається план перехват, і вони в кювет. Пауза і бійка за пістолет, яка швидко закінчується.
Програшем товстенького. Айріс вибачається перед роботом, підспіває Джошик, і його час спати вже не воркає. Тож вона знову вбігає і в останню мить смачно клацає по пальцям пацану і барикадується в автівці. Вона намагається запустити автопілот додому, але от провтик у тому, що треба ж голос Джоша, навіть щоб перейти в ручний режим. Але інтелект дається в знаки, тож вона починає підбирати тембр у налаштуваннях.
Додому.
Додому, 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 додому.
Джошка щось там намагається порішати, але він вміє лише створювати проблеми, тож колесом по нозі і поїхала. Хлоп в хату забіг, телефон Сергія знайшов і давай шукати, коли той Сталін народився, щоб розблокувати. Далеко Айріс не від'їхала, бо Додік заявив про викрадення, тож машина заблочилась і зупинилася. Дзвонить Джош і каже, мов, давай все забудемо, не треба було це все, приїжджай і будемо жити собі як раніше. Звалимо все на Патріка і до побачення. Заливає, що любить, і все таке, довбаний маніпулятор. Але Айріс каже, що він запрограмував вбити людину, а це проблема для відносин. І, коротше, він милий, діло не в ньому, а в ній, і вся ця клішована параша, щоб тішити себе думкою, ніби розійшлися кльово. Але так, тіпа реально бортонув робот. Джошику зносить дах, тож він Патріку мод заливає і дає завдання знайти Айріс. Піднімає агресію на сотку, але тому до лампочки, тож доводиться заново підв'язувати робота, і тепер в драконі вже Джош. Айріс тим часом котре тікає з пастки, але це помічає коп, і я таки не зрозумів, чому в тому світі немає детекта на роботів, це дивно. Айріс німецьку підмикає та й вдає, ніби не шарить хто що іде.
Was für ein schöner Abend. Nicht wahr?
Йому ніби повилазило, та вони сходяться на будинку Сергія, і він пропонує підвести. Врешті бачить ніж, і от чомусь це стає приводом наставити пушку. Але Патрік вже косплеїть Т-1000, задає пару фатальних і десяток постфатальних, бере телефон і вимикає дівку. Приїжджає на машині копа з виконаною місією і непередбачуваними наслідками. Жінка думає, що найкращий варіант забрати свою половину і звалити просто, бо їй і так за Сергія совість гризе, а тут ще й цей коп. Виявляється, Вусань був не з мафії, а реально щось там в землі коперсався, і окрім національності і просто гівнюка, в ньому не було нічого незаконного. Джош сам собі то надумав, а вона просто не поправила. І це типовий приклад, як з ним поступають все його життя, каже він. Вона ліває, а він не хоче з тим миритися. Каже Патріку стопанути, але 100% агресії. В Патріку розуміють це дещо кардинально. Жінка в шоках сідає і все, нема жінки. Патрік тіла прибрав, хавку наготував, і дивіться, який романтичний вечір. Ну дуже чувак хоче здаватися крутим хоч перед кимось чи чимось, і ніяк не може насититися в повній мірі. Патріку вже Джош найкращий у світі. Далі пісюн з усіх сил намагається переконати повітря, що у всьому винна Айріс, що вона стала причиною смертей, бо думає, що її життя важливіше життів інших.
Але Айріс розкидає справжню причину цієї поїздки, бо ж розумна, від чого зрозуміло, винний у всьому саме він. Тож той біситься, ще й ця вся несправедливість, де він такий хороший хлопець, а отримує за це однокімнатну і робота, якого взяв у кредит. Він каже, що вона ж знає про нього все краще всіх, і дійсно вона знає всі дрібниці. Яку каву любить, що він завжди ниє, як багато йому всесвіт повинен, що він завжди хоче бути головним і член у нього менший середнього, і що він думає, ніби ті мільйони прикриють факт його нікчемності. Образила. Тож він інтелект її на нуль, і заточка змінилася відразу. Ну і самостверджується, заставляючи тримати руку над свічкою. Вона ніби як відчуває біль, але програма обмежує. Тіпу ж дзвонить підтримка, яка має приїхати через півгодинки і забрати робота. Х'юстон, ми горим. Далі план заключається в тому, що вона самозастрелиться. Це дається їй нелегко, але все ж дається. Кров у них, до речі, як у Детройті. Приїхали представники і заливається легенда, що це може через напругу у відносинах її так перекосило. Вона його прив'язала і все таке. Але добре, що офіцер Хендрікс прибув вчасно, і певно вона зрозуміла, що поліція це кінець, тому і застрелилася. Залив коротше хрінь якусь, але ті мужики ж не детективи, їхня задача просто робота забрати. Єдине, що підозри викликало, це коп. От ніби вони десь його вже й бачили, але той Джошу вперше так здалося, якась певно схожа на когось зовнішність нього. Ну все, тепер вони везуть її в лабу, передивляться накопичувач, і якщо що, юристи зв'яжуться з ним. Це є в користувацькій угоді. Ну, щоб з шахраями боротися. До того ж, в голові тут лише Wi-Fi антена і аудіовізуальні датчики, це ж не людина, вся важлива штука тут. Тож вони зараз її перезавантажать по дорозі, та й все. Ну і лох. На дворі ще мужики такий тіп точно код змінив, тож йому гайки. Тедді питає, на хіба це, але ж світ повний виродків, яким треба щось більше, тож така фігня не вперше. Вже збираються їхати, але в Патріка знову режим Т-1000. Мужик впізнає знятого з виробництва робота, але запізно. Напарник тікає, а Айріс перезавантажується. Прибіг прямо в яму з трупами. Ну що, прокидайся. Патрік догнав, але патрони закінчилися. Прийшла Айріс саме та пасивно агресивнічає, бо базові налаштування не може тронути. Джош розказав Патріку правду, що вона хоче їх розлучити, але вона йому відкриває очі фразами Еллі про любов. Тож в нього шиза, і оскільки вона не може брехати, що його просто використовує Джошка, щоб той робив, на що самого духу не вистачає, він сам себе клацнув. В кінці Айріс просить у Тедді про допомогу. А Джошка, як той баран, гроші збирає, думає, що Патрік вже все порішав. Та то Айріс музику увімкнула і каже, що Тедді зробив її повністю автономною. Он не працює холєра. Тепер вона вільна. Та поц все одно такий весь крутий, допоки вона не пальнула, і каже, що ой, дуже шкода їй. Це вона, до речі, вперше в житті збрехала і їй сподобалося. Вона повернулася, щоб сказати, що він їй більше не хазяїн, але в нього звідкись виросли яйця, і він настільки впевнений, що вона не пальне, бо досі любить його, бо ж програма, тупо йде на пістолет. Звісно, це все переростає у бійку і самостверджувальні дешеві фразочки Джоша. Б'є і каже, щоб вона сказала, що він для неї не ніхто, а все, може навіть збрехати, але от так йому треба то почути. Ну що їй, вона їй сказала, а він подякував. Ну і як 100% лох-антагоніст говорить більше, ніж робить, тож вона йому коркотягом у скроню і час спати, Джош. Ну і повторюється початковий монолог про хмари і яскраві моменти, сенс в житті.
Але все сказане вже, звісно, несе дещо інший контекст. І грошей тепер у робота здуріти. Їде до першого блокпоста поліції чи ідентифікації особистості, але не будемо про сумне. Головне, що в моменті щаслива. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2025 році. І, звісно, повторюся, що бюджетність стрічки проглядається, але так чи інакше дивитися було цікаво. І якщо пропустити певні зашкварні та клішовані моменти, фільм на вечір класний. Принаймні підіймає важливі теми та вичавлює з 10 мільйонів все, що тільки можна. Ну і Софі Тетчер у головній ролі, як на мене, супер вдалий каст. Хоч би там що, та фільм отримав схвалення і на свої гроші вистрелив. Дякую, що подивилися це відео, підтримайте алгоритми Ютубу і не забудьте підписатися. Всі посилання в описі. Почуємося.